Це вже ваше.
Так.
Сьогодні ви забираєте вже таку для себе довгомріяну, я не знаю що, поміч, штуку, красоту, все.
Да, это красота и самое главное здоровье.
Три в одному. Так. Які у вас були проблеми, чому ви вирішили?
У дочки щитовидная железа.
Так.
Що саме?
И уже сказали, готовься на операцию.
Який діагноз?
В неї було направлення на операцію.
Да, уже. Когда она ходила беременна, сделала УЗИ, сказали, будешь готовиться на операцию, когда будет 2 годика или годик малой.
Мгм.
А когда стала ходить сюда,
Який діагноз?
З яким діагнозом вона прийшла з такою шиєю до нас?
Да, у нее шея такая была, что такая шишка.
Це зоб чи що?
Да, Зоб, да.
Зоб? В неї був зоб, причому такий, знаєте, він просто був, шия була велика і дуже багато неприємностей доставляла.
Дуже, Она витамины сколько пила и всякие эти разжиживающие там. И потом я говорю, пойдем сюда сходим.
Так.
Она походила сколько здесь? На месяца 4 походила, наверное. И сказали, что уже операции не надо готовить.
Ви уявляєте собі? Ну, тоді ж у неї не було пов'язочки на шиї.
Не было. Мы брали эту повязку на очи, и она одевала на шею и носила на шею.
Пов'язку на очі. Да. А що от зоб і що вона відчувала? Які в неї були симптоми неприємні?
Ну, у неё Вот эта вот шишка была с одной стороны, такая еще и хорошая шишка.
Що, що? Так, на шиї, да. Ще й дуже хороша.
То она уж сильно переживала, что.
А так, по стану?
Ну, и такая была вспыльчивая, что только слово скажи, уже беру, писк, крик, говорю, все, тишина, все, все.
Мгм.
И такая была, ну, вообще взбудженная девочка, такая уже полная была.
Мгм. Вона була така, ну, як повновата для її віку.
А походила сюда и вес скинула.
От скільки вона скинула за цей час?
Ой, сколько она скинула? Килограмм 5, наверное.
Да більше.
Мені здається, що більше.
А может, и больше.
Вона зараз така моделька.
У нее ни живота не стало, а то была так, с таким животом.
То де ж там 5 кілограм?
Ну, більше,
Один живіт 5 кілограм.
Наверное, килограмм 10 скинула.
Вона дуже гарна, така тендітна дівчинка зараз просто.
Да.
Давайте більш детально по часу, скільки це вона носила пов'язку. 3 місяці в салоні носила пов'язку.
Все.
Сколько она носила повязку? Наверное, месяца 4.
І потім пішла, зробила повторно.
Да.
Це вражаючий результат.
Да. Это теперь вот сейчас пойдет анализы посдает и опять сделает УЗИ.
І ми будемо знати, що зараз, в якому стані вона виглядає.
Да.
А нервова система зараз яка в неї?
И уже она спокойна, уже не такая.
Тобто не сама людина погана, а от щитовидна залоза.
Даже вот посмотришь на нее, разговариваешь с ней, она вроде бы и хочет позлиться.
Себе контролює вже, да?
Но уже не то.
Угу. Угу.
Говорит, не тот Федот уже. Уже спокойнее стало. Уже и слез нету таких, что только сказал слово не так.
Угу.
Все уже вся в слезах. Я говорю, все, все, все. Успокоилась. То она сейчас такая более-менее стала.
У вас велика надія на цей пов'язочку.
Да, на эту повязку. Сказала, что буду носить ее постоянно, не снимая.
Ну, її можна носити 7 днів на тиждень, да, і цілий день.
Да. Но она ее так хотела.
Як, ну, це вже буде тільки її, да? Не будете ділитись.
Только ее.
Ви вже забрали окуляри додому, і тепер це ваше.
Не-не-не. Да, да.
Пов'язка на очі, да?
Так, пов'язочка на очі.
А это будет ее лично.
А що ви можете порекомендувати от людям? Ви як мама в такому стані, от такому стані, да,
Чтобы верили.
Допомогти дитині.
знаходиться ваша дитина. І от за 4 місяці, маючи такий результат, тобто людина мала йти на операцію, це дуже небезпечно, молода дівчина, ніхто не знає, чим воно може закінчитися.
Да, да.
І ви як мама, що можете від себе порекомендувати, бачачи вже такі результати людям, які думають, сумніваються, потрібно, не потрібно, а якщо ще там тільки невеличкі узілочки, немає ще такого, чому потрібно завчасно про це думати?
Надо, надо ее. Но она ведь и витамины принимала комплекс, и сразу повязку. И оно это и сбой дало все, видимо.
Угу.
Это хорошо. Надо верить. Веру в себя иметь.
Займатись, мати.
И иметь себе, и здоровье будет.
Угу. Угу. А якщо маленький або ще нема таких явних проявів, то треба носити для того, щоб і не було цього, да?
Да, да. Надо, надо, надо такое.
В профілактичних цілях.
Очень хороший.